9 листопада у День пам'яті преподобного Нестора Літописця в Україні відзначається День української писемності та мови. У цей день, за традицією, відбувається Радіодиктант Національної єдності. Цю акцію започатковано 2000 року. Всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту, щоб продемонструвати єдність з усіма. То любить ушанує українське слово. Є нація. Тому я розмовляю українською. Я розмовляю українською. Бо це мова моїх предків. Я люблю свою рідну батьківщину, тому розмовляю українською. Ми розмовляємо. Джавна мова, і я вважаю, що українці повинні розмовляти своєю рідною милозвучною мовою. А ти як вважаєш Артеме? Я теж розмовляю українською мовою. Перш за все через те, що я живу на Україні. Це моя рідна земля. Тут росли мої батьки, дідусі і прадідусі. Тут росту. Мова це мова моїх предків. Вона рідна для мене. Вона звучить у рідній селі. Так мене навчили батьки. Я люблю розмовляти рідною мовою. Тому що моя слава рідне. Я розмовляю українською мовою. Я розмовляю українською мовою. Ми розмовляємо українською мовою. Вона зникне, про неї забудуть наші нове покоління. Майже більшість людей говорять російською. Але ми, українці, не забуваємо про це. Я розмовляю українською мовою, тому що живу на Україні, а також тому, що весь наш рід були українці. І найголовніше, через те що я поважаю нашу рідну українську мову. І хотілося б, щоб всі. То живе на Україні розмовляли українською мовою, щоб побажали її. На звоні щастя між урбою, зеленим листом шелести. У небі, ясним над водою, навріна мова проти. За слово мудрості твоєї, моя країна, він горить, кожна воїн. Я розмовляю українською це мова моїх предків.